Привіт! Я зараз знаходжуся біля дерева осики. Ось воно з вами вітається. І хочу зараз зробити невеличкий експеримент, вийти на контакт з деревом. Ви знаєте, що я шаман, я маг, контактую з деревами. І я ніколи не була біля осики, тому що якось не доводилось. І мені хочеться зараз взяти в нього інформацію з того приводу, як по всіх легендах, по всіх казках, фільмах сказано, що осика забирає енергію негативну. І оці коли, коли вбивають, да, з осикового дерева, там виготовляють різні амулети, виготовляються там гроби для відьом і так далі. Дуже цікаво, воно реагує. Е, ну що, поїхали? Зараз розпитаємо. Каже, що воно має дуже унікальну особливість поглинання деструктивної енергії, а взагалі навіть не деструктивної. Але е, каже, що немає різниці у світі енергій, е, позитивна і деструктивна. Є просто енергія. І є певний баланс, який утворюють різні вібрації. Але це дерево може впливати саме на низьковібраційні енергії. І воно прекрасно якби поглинає в себе цю енергію, воно створено для цього, щоб поглинати. У е, системі рослин е, кажуть, що є багато таких дерев е, і є багато таких рослин. Їх можна ще назвати чистильщиками. Сподіваюся, я правильно вам сказала. Ем, каже, що воно споріднене е, з тополем. А, а дійсно, е, схожі е, листочки, да, структура самого дерева. Е, каже, що у рослинному світі так само е, є оця схожість, да, типу як брати і сестри, так і в рослинному світі. Е, що це значить у рослинному світі? Це е, одна із певних категорій, да, ознак дерева і його впливу на довколишнє середовище. Власне, каже, що тополь теж є чистильщиком, але він очищує простір, очищує кис... надає кисень, от, очищує повітря. Повітря від бруду і пилу завдяки е, Оцьому пуху, завдяки пуху, каже, що тополь очищує ем, простір від пилу. Пух вбирає пил. І осика, вона теж е, відноситься до цього підрозділу дерев, які е, чистять. Чистять людей, чистять простір. От. Але все ж таки, е, каже, що воно має певну силу, закладену ну, от, програмою е, у впливі на низьковібраційні духи. От, е, саме тому е, воно знищує оці всі низькі вібрації, і саме тому е, вбивалися ці коли в серця, там, відьом чи ще щось, бо люди намагалися, типу, знищити е, це все зло, яке приносять е, люди такого типу. І е, всі амулети, які виготовляються із моєї сировини, да, із стволу, вони можуть бути оберегом і також можуть поглинати деструктивну енергію, але носити такі амулети, воно показує, що не бажано на постійній основі. Тобто ви можете, коли відчуваєте, що вам зле, да, що вам треба очиститися, ви можете або одягнути якісь амулети із осики, побути з ним певну кількість часу, потім його зняти, і або ж ви можете підійти до самого дерева живого, да, побути в комунікації, так як я зараз з вами, от, на відео. І побути певний час, поки вам не полегшає. Тобто ви відчуєте, що енергія ця пішла, і потім ви можете просто підійти до будь-якого іншого дерева для того, щоб ваш, відновити вашу, ваші тонкі тіла завдяки тому, що інші дерева, вони надають енергію, тобто вони відновлять вашу енергетичну структуру, от, наповнять вас. Отже, каже, що воно створене було для того, щоб відновлювати баланс між енергіями. От. Дуже цікаво. Його функція дуже важлива для землі, для рослинного світу, для природнього світу, людського світу. Ось така от цікава історія. А ще я ось не зовсім можу розібрати, його мерехтіння листочків відрізняється від інших дерев. Воно мені розказало, що є кожне дерево, воно має свою форму листа, і Під час е, комунікації з вітром воно створює певний шум. Да? І от е, оцей шум, він має певний вплив на енергію і на психіку е, людини і довколишнього середовища. І саме шум, який і, оце, оце, і ці вібрації листочків, які е, створює тополь, і вони досить схожі, але осика, вона ще, ем, ще яскравіше мерехтить. От в неї прямо мерехтіння листочків. Е, воно теж впливає, типу як очищення робить, вібраційне. І оцими е, мерехтіннями воно відганяє низьковібраційних духів. Отак. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підписуйся, і це буде для мене мотивацією, щоб записувати подібні відео і розповідати вам про дерева і про рослинний світ. Па-па!